У нас була одна ціль – наздогнати росіян. Тобто спочатку ми їхали, ми були впевнені, що ми всі загинемо. Так майже завжди, що до ворога, до позиції ворога 30-50 метрів. Якщо це там 150-200 метрів, то це, як у нас кажуть, лафа і шара. <laughs> Рік тому там Арестович казав, що в них ракети вже закінчились, чи там за тиждень закінчаться. Де Арестович? Арестович закінчився, ракети не закінчились. Якщо країна не впоралась з мобілізацією, вона що зробила правильно? Вона втратила солдат. На даний момент думати про відпочинок, просто дивлячись на те, що коїться на фронті, ми не можемо собі дозволити.
Сьогодні поговоримо про те, як працюють штурмові бригади на передовій, а також поговоримо про те, як правильно мобілізовувати нових людей в армію. Прямо зараз з нами старший лейтенант, командир 3-ї штурмової роти 1-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України Володимир Фокін. Вітаю!
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава!
Давайте з вами почнемо цю розмову з такого банального. Ви в Одесі вже добу. Скажіть, будь ласка, повертаючись з передової, які враження від міста?
Це чудово, чудове, красиве місто, багато людей, всі з посмішками, і це приємно, тому що насамперед 24.02 на початку повномасштабної війни це була головна ціль, щоб наші громадяни могли жити в вільних містах, насолоджуватись життям, скажімо так, і щоб все було тихо, наскільки це можливо, і спокійно. Але з іншого боку, чесно кажучи, я в шоці, <laughs> і не тільки з Одеси, наприклад, ще з Києва, тому що, повертаючись з таких міст, як Краматорськ і Слов'янськ, в Одесі і в Києві дороги гірші. Тому я не розумію, як це працює. Кошти виділяються, але не зрозуміло. Ну і плюс питання до нічних клубів, які за допомогою там якихось своїх схем працюють під час комендантської години. Також не дуже зрозуміло, куди дивляться поліції, там працівники, ТЦК та все інше. Тому що там якраз такий фонд, який дуже допоміг би нашій бригаді штурмувати набагато краще. Ми воюємо там, щоб тут, умовно, в Одесі все було спокійно і наш народ міг продовжувати жити нормальним повноцінним життям. Але все ж таки, відчуття, що у нас повномасштабна війна і що воює вся країна, такого відчуття немає. На жаль, чи добре це, не можу так сказати, але я ж кажу, що відчуття, що, наприклад, у нас в країні йде повномасштабна війна, де кожного дня гинуть українці, немає. Не в Києві, не в Одесі, не в інших великих містах, на жаль.
Чим ви займалися до повномасштабної війни? У цивільному житті чим займалися?
У цивільному житті я працював тренером з плавання, тренував маленьких діточок, плюс займався громадською організацією спільно з іншими хлопцями, це спілка ветеранів АТО Подільського району в місті Києві. Тобто ми ще намагалися відстоювати права атовців, які повертались тоді ще з зони антитерористичної операції.
Ось, ну, також трішки займався бізнесом в напрямку там автоіндустрії, скажімо так. Свою службу я розділяю на дві кампанії. Перша кампанія в мене почалась з початку 2015 року. Я прийшов добровольцем в Азов і закінчилась у вересні 2017 року, коли я звільнився з лав Збройних сил України та Національної гвардії. Ось, а друга моя кампанія почалась 24.02.2022 року, в перший день повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Ви командир роти.
Наразі так.
За що відповідає взагалі командир роти і які слова, яку відповідальність ви на собі відчуваєте, коли йдуть люди на штурм?
Ну, дивіться, є обов'язки командира роти згідно статуту Збройних сил України, є обов'язки командира роти в нашому підрозділі. Вони, чесно кажучи, трішки відрізняються, і обов'язки командира роти в нашому підрозділі мені більше до вподоби. Звісно, командир роти відповідає за весь особовий склад, якому він підпорядковується. Також відповідає за усю техніку та озброєння, готовність до дій, відповідає за планування та реалізацію тих чи інших бойових задач. Якщо ми кажемо про, там, наприклад, вихід на якийсь полігон та відпочинок, то командир роти також відповідає за тренування особового складу, за рівень підготовки особового складу.
У вас штурмова рота, це не звичайна рота, це штурмова рота. Кожен, мабуть, розуміє, що якщо він зараз іде в бій, він може не повернутися. Ваша ж задача якимось чином поспілкуватися з людьми, пояснити їм, чи цього не доводиться робити?
Дивіться, все насправді почалось для нашого підрозділу, для 3-ї окремої штурмової бригади ще 24 лютого. Тоді наш підрозділ, який в майбутньому став ССО «Азов Київ», формувався на базі Нацкорпусу, нацдружин, це, скажімо так, також частина Азовського руху, і формувався на базі екс-бійців полку «Азов». Тобто там була достатньо велика кількість тих хлопців, які разом зі мною або в інший проміжок часу служили в полку Національної гвардії «Азов». Ось, тому цінності братерства, там, єднання та боротьби, вони були якби з самого початку. І всі ті нові хлопці, які приходили, добровольці, вони одразу попадали, скажімо так, в здоровий колектив із здоровими цінностями як для військового, та як для патріота своєї держави. Тому в цьому плані було набагато легше. Плюс наша внутрішня така атмосфера, яка у нашому підрозділі, вона навпаки допомагає бійцю усвідомлювати, що він вже, скажімо так, не хлопчик з цивільного життя, що він насправді воїн, на якого покладена честь вбивати ворогів та відвоювати, повертати наші окуповані території. Щодо слів перед штурмом, Мені щастить, у мене дуже гарний колектив, це наша команда, наша рота – це не просто рота, це наша команда. І там кожен знає і усвідомлює свою роль у нашій визвольній боротьбі, у нашій визвольній війні. Тому заставляти когось або там просити щось робити мені не доводиться взагалі. Плюс у цій роті я сам починав звичайним солдатом.
Ви вважаєте себе елітою української армії зараз?
Особисто себе не вважаю, тому що, скажімо так, як кажуть наші генерали, я не кадровий військовий, по-перше. Але я вважаю нашу бригаду одну з найбоєздатніших наразі в нашій країні. Це так. Це одна з найкращих бригад Збройних сил України і найбоєздатніших.
Ми можемо зараз пояснити, в чому специфіка штурмових бригад саме?
Ну, дивіться, штурмовики, якщо брати саме специфіку, як воно повинно бути, то це умовно є певна ділянка на лінії фронту. Це може бути населений пункт, лісосмуга, будь-що там. Є задача, її треба забрати. Як у нас кажуть, штурмануть. Ось, все, розробляється план, задіюються всі сили і засоби, які є в роті, в батальйоні, в бригаді, це аеророзвідка, там все таке інше спостереження, рота розвідки, снайпера, які спостерігають також, щоб у нас, як у командирів, була максимальна кількість інформації для особового складу. Туди ж відносимо рекогносцирування на місцевості, ось, потім планування. Планування безпосередньо дій, планування штурмів. Плюс під час цього планування, звісно, ми дивимося, аналізуємо ворога, його спроможності, його можливості і ні в якому разі не забуваємо про можливості реально нашого підрозділу. Тобто, тому що є таке, що ставлять задачі відверто непосильні для тих сил і засобів, які, наприклад, підпорядковуються мені. У такій ситуації робиться доповідь, що наразі саме цю задачу мій підрозділ не в змозі виконати через це, це, це і пояснюєш обставини. Завдяки нашому командуванню, яке в першу чергу дбає про особовий склад, всі збираються там за круглим столом, скажімо так, сідають і приймають рішення, як цю задачу можна виконати іншими якимись шляхами, або скільки необхідно сил та засобів задіяти, щоб ефективно, якісно виконати завдання і при цьому всьому мінімізувати можливі втрати особового складу. Це поранення, там, зрозуміло, що хлопці іноді гинуть. Якось так.
А є таке, що ви штурмовики і ви займаєтесь лише штурмом позиції, не копаєте окопи, не займаєтесь тим, що мають займатися механіки. Є така особливість?
Ну, взагалі-то, якщо згідно статуту, то саме механізовані війська мають проривати лінію оборони противника, передній край, і створювати <laughs> умови для просування далі. А у нас щось воно в країні якось трішки так викривилось, не знаю, і тому у нас цим займаються штурмовики. Але так, Взагалі без питань, у нас є і позиційна війна, і навіть коли штурмовики просто тримають позицію, як у нас кажуть, як там звичайний піхотинець. Тобто ми облаштовуємо собі позиції і просто тримаємо. Плюс дуже часто ми виступаємо, як знаєте, в ролі пожежників. Якщо десь на якомусь напрямку поруч з нами йде загострення, активізується ворог і ті сили та засоби, які знаходяться на даній ділянці, не справляються з ним, починається там або є загроза прориву, то, звісно, ми приходимо на допомогу, наші підрозділи, укріплюємо ті позиції, які є, і стримуємо навалу орди.
В інтерв'ю моїй колезі з «Української правди» ви якось сказали про те, що ваші позиції свого часу були буквально в 30 метрах від позиції ворога в Бахмуті. Як ведеться бій взагалі в таких, неймовірних умовах?
Скажу більше, що це в нашому підрозділі нормально і так майже завжди, що до ворога, до позиції ворога 30-50 метрів. Якщо це там 150-200 метрів, то це, як у нас кажуть, лафа і шара. <laughs> Ну, тобто це вже не війна, ти знаєш, що вони десь там і все. Знову ж таки, дивлячись від того, яка місцевість, де ми тримаємо оборону. Зрозуміло, якщо це відкрите поле, то ніхто там за 30 метрів не сидить один від одного. Це нереально, тому що не буде логістики, не пішої, не за допомогою техніки. Якщо це, наприклад, лісосмуга, тоді ми відштовхуємося від пори року. Якщо зеленка велика, то, повірте, можна підійти і на 10 метрів, і ти ворога не побачиш. Або ти йдеш, а ворог сидить у засідці, ти його не побачиш. Тому, якщо це взимку, листви немає, так, трішки, скажімо так, легше, зрозуміло. Але все залежить від умов. Плюс, якщо ми, наприклад, говоримо про бій у місті, там у Бахмуті, то взагалі можливо сидіти в одному будинку, там п'ятиповерховому, а перших два під'їзди за нами, інші два під'їзди за росіянами.
Ви брали участь в операції зі звільнення Херсону також, якщо я не помиляюсь. Чи правильно я розумію, що росіяни від наших настільки швидко втікали, що майже не було боїв з ними в ці моменти?
Так, це правда, тому що коли ми почала ця велика операція, вона була дуже великою, то у нас була одна ціль – наздогнати росіян. Тобто спочатку ми їхали, ми були впевнені, що ми всі загинемо. <laughs> Тому що ми розуміли передній край противника, наскільки класно там побудовані фортифікаційні споруди. І якщо нас було б бажання зустрічати, нас би зустріли, причому настільки чудово, що, я ж кажу, ми всі були готові загинути на Херсоні. Коли прорвали першу лінію оборони, скажімо так, ми зрозуміли, що росіян немає.
І тоді у нас виникло інше бажання – це їх наздогнати. І населений пункт за населеним пунктом, куди ми пересувались, який займали, приїжджаємо, коли росіяни пішли. В першому населеному пункті кажуть, 12 годин тому. Ми такі, блін, ну за 12 годин можна далеко поїхати. Наступний населений пункт, кажуть, 8 годин тому. І передостанній населений пункт, перед тим, як все завершилось, кажуть, та десь годин 5 тому росіяни поїхали. І ми вже оце намагались просто їх наздогнати. Причому наша артилерія 155-го калібру, там за нами три сімки, там три топори, як у нас кажуть, завжди нас наганяла. Такого, наприклад, на Бахмуті немає, звичайно, бо там все ж таки більш така позиційна війна, а там просто були активні наступальні дії, і ворог тікав. То три топора працювали прямо з наших позицій. Ми приїжджаємо, займаємо село, одразу з нами підтягується важка артилерія.
Більше 600 днів повномасштабної війни вже позаду. Тож хочеться зробити з вами якісь такі висновки щодо того, чи чомусь абсолютно новому навчилася українська армія і чи вчиться взагалі ворог.
Давайте розпочнемо тоді з нашої армії. Так, звичайно, всі активно почали застосовувати БПЛА, хоча той самий полк Азов почав його застосовувати ще в 2017 році. Чому була проблема подивитися, як роблять інші, <laughs> і зробити так само у всіх Збройних силах, мені не зрозуміло, але дякую, дякую, щиро дякую командуванню, що хоча б під час повномасштабної війни ці БПЛА почали активно використовуватись, як розвідні, так і ударні, всі такі інші. Проте, знову ж таки, є проблема, що це все в більшості випадків на волонтерських засадах. Тобто тих самих БПЛА, що ударних, що розвідувальних, нам дуже сильно не вистачає. Плюс є різні типи, які працюють на різну глибину ворога. Не вистачає нам абсолютно усіх типів БПЛА. Плюс, знову ж таки, основне для піхоти, основний засіб – це Mavic 3 та Mavic 3T. Це просто китайський коптер, який, ну, розроблявся для того, щоб там весілля знімати. Це добре, що у нас є до них доступ, що ми можемо їх закуповувати, що допомагають волонтери. Але знову ж таки, вже вчора нам треба було шукати якийсь вихід, щоб з цього гачка, скажімо так, умовно китайського, зістрибнути, тому що в будь-який момент просто ці поставки можуть перекритися, і ми будемо в дуже-дуже крутому становищі. Те ж саме і загалом озброєння, тобто нам дуже сильно потрібно розвивати наш ВПК, виробництво саме нашої зброї, наших боєприпасів, ті самі міномети, гранатомети, будь-що. Це ми тут дуже сильно просідаємо. Швидкість адаптації, наприклад, в нашій бригаді до умов бойових дій, скажімо так, вона на достатньо високому рівні, тому що Кожні наступальні дії, кожна якась штурмова операція, це такий, знаєте, клуб, а хто що краще придумає. Тобто майже кожний штурм у нас щось нове, щось по-іншому, різна кількість застосування особового складу, різна кількість застосування вогневих засобів, різні маневри, чи з технікою, чи без техніки, все по-різному. І таким чином ми намагаємося, ну, обдурити ворога, скажімо так, не дати можливості йому підготуватися саме до певних якихось дій. Що на фоні країни, то, на жаль, також в адаптації до умов ведення бою росіянам на даний момент ми реально програємо. Тобто ми тільки почали активно використовувати мавіки, скажімо так, на лінії фронту, у росіян одразу окопний РЕБ, там ці сковорідки, там тарілки, я не знаю, будь-що. Тільки у нас хтось там спаяв FPV-дрон, кудись полетів, у росіян вони вже виробляються в промисловому масштабі. І зараз, наприклад, на тому напрямку, де стоїть наша бригада, ну ми просто від них потерпаємо. І росіяни набагато, набагато швидше адаптуються до умов оцієї війни. Те, що там, скажімо так, особовий склад не мотивований, тому що вони ведуть загарбницьку війну на, скажімо так, нашій території, і вони самі по факту не знають, за що воюють, більшість з них. Це так, це наша перевага, скажімо, це надає нам перевагу. А те, що у них офіцерський склад, там командир взводу, командир батальйону, там іноді до бригади, не дуже досвідчені і також мало вмотивовані і не бережуть свій особовий склад, є таке, і це також наша перевага. Але у всьому іншому, наприклад, у тому самому ВПК, ми програємо по всім параметрам. Рік тому там Арестович казав, що в них ракети вже закінчились, чи там за тиждень закінчаться. Де Арестович? Арестович закінчився, ракети не закінчились. Додалась тільки величезна кількість шахідів, шахедів, там будь-що там з Ірану, все. Тобто, по факту, все погіршилось, ну, якщо об'єктивно. Так, західні партнери надали нам ПВО, надали якісне ПВО, але подивіться на мапу, на розмір нашої країни, і тоді буде реальне розуміння, скільки реально систем, наприклад, того самого Петріот нам потрібні. Тим паче, якщо одна система, брати до уваги, коштує близько мільярда доларів, <laughs> то це дуже велике навантаження. Тому на даний момент я особисто вважаю, що росіяни в плані свого ВПК та щось нового з озброєння швидше пристосовуються до умов сучасної українсько-російської війни.
Ось ви кажете про те, що не вистачає, об'єктивно не вистачає десь техніки, але я так розумію, що і не вистачає людей. Ось зараз вже на цьому етапі війни, який може бути стимул для людини, яка досі не воює, яка може бути мотивація?
Ну, скажімо так, наша країна провалила повністю мобілізаційну кампанію. Це, з моєї точки зору, з самого початку, з перших днів повномасштабного вторгнення, реально там навіть у нас на районі в Києві я бачив тисячі чоловіків біля військкоматів.
Дуже багато з них до сих пір чомусь не мобілізовані, але вони вже й втратили насправді бажання мобілізуватись. Тобто спочатку побіг дуже великий, скажімо так, людський ресурс у наші військкомати. Країна не впоралась. І причому там черги стояли реально, реально перші 2 місяці війни. Країна не впоралась, тобто, якщо країна не впоралась з мобілізацією, вона що зробила правильно? Вона втратила солдат, потенційних солдат чи й вмотивованих. Ось. А з приводу людей в нашу бригаду, у нас в бригаді плюс-мінус насправді все добре. В нашу бригаду величезна кількість заявок на службу, і з кожним днем цих людей стає все більше. Вони дивляться за нашими медіаресурсами, там знайомі розповідають знайомим, як працюємо ми, тому що є ще інші бригади, вони для себе дивляться, роблять якісь висновки для себе. І щодня, скажімо так, більше людей бажають служити в нашій бригаді.
Ви сказали про те, що держава провалила мобілізацію на початку.
Так.
Провалила мобілізацію, але при цьому ми бачимо, і ви, мабуть, бачили в мережі ці відео, де представники ТЦК хапають на вулиці когось, кидають в бус, завозять у військкомат, він проходить медкомісію і далі його відправляють служити. Тож в мене питання до вас, як до людини, яка керує військовими. Якщо його направлять до вас, чи змогли би ви знайти правильні слова, аби цей солдат був ефективним? Чи цього вже неможливо зробити?
Неможливо, для мене такого слова взагалі в житті немає. Ось, звісно, все залежить від людини. Але також, якщо ми говоримо про військову службу, дуже важливо, в який колектив людина потрапляє. Якщо він навіть не бажає служити, якщо він навіть боїться, там, наприклад, померти там, чи аби щось, якщо він попадає в здоровий колектив, в здорову атмосферу, то я впевнений, у багатьох би людей змінювалось ставлення до військової служби. Тим паче є якісь міфи, я не знаю, що якщо тебе мобілізували, все, ти солдат в окопі, все, і, скоріш за все, завтра ти загинеш. Звідки вони беруться, я не розумію. Ось це, ну, реально маячня насправді, тому що я знаю, як воно в нашій бригаді, в нашому підрозділі, я знаю, як воно насправді. Ось, але все ж таки при, скажімо так, відборі людей, які стануть в майбутньому солдатами та захисниками нашої батьківщини, ми віддаємо перевагу саме добровольцям. Це люди, які, скажімо так, свідомо здійснюють вибір на рахунок нашої бригади та служби. Хоча, наприклад, нещодавно мобілізувався мій товариш, дуже близький ще з цивільного життя, <laughs> і в нього на співбесіді питають, кажуть, ну ти розумієш, куди ти йдеш? Це там у вас найтакий лютіший батальйон, а третя рота, це та там, ти що, ти розумієш взагалі, куди ти йдеш? І він каже, да, я розумію, я хочу, я Фоку там знаю вже дуже давно. Приїхав, пішов перший раз на штурм, прийшов зі штурму, каже, ну що, як там тобі?
Ти знаєш, мабуть, я збрехав. Я не знав, куди я йду, і я був до цього не готовий. Але все круто, мені сподобалось все, погнали далі. Ось, ну, реально, ну як ти знаєш, як твоя психіка зреагує на обстріли?
Є така теза про демобілізацію, що зараз є вхід в Збройні Сили України, але виходу практично немає, або це має бути якесь важке поранення, або смерть. Що ви думаєте з цього приводу?
Що це велика проблема, я б не сказав, але ситуація така є. По-перше, я бачив, що там хтось підписував якусь петицію, щоб з моменту мобілізації мобілізований мав відслужити 18 місяців і потім міг звільнитися. З одного боку, ідея непогана. Але якщо кажучи об'єктивно, хто мене поміняє? От хто мене з моїми хлопцями поміняє? Нашу бригаду не виводять, скажімо так, з поля бою майже там скоро вже буде рік. З одного боку, мені за це боляче, тому що хочеться, щоб хлопці перепочили, взяти весь цей багаж, знаєте, знань та досвіду, який ми здобули на цьому напрямку, опрацювати його і мати можливість навчити хлопців чомусь новому. Доукомплектуватись, так, питань немає. Але об'єктивно я розумію, що а хто нас поміняє? Ну, хто? Якщо зараз, наприклад, навіть підпишуть цей закон, от уявіть, от підписали, там, я не знаю, там 200, 300, там 400 тисяч військових звільнились. А що робити? Ну, як воювати? Це, ну, там, плюс-мінус те саме, якщо просто всі зараз з лінії зіткнення встануть і підуть по домівках. Тому така проблема є, що з нею робити, якщо чесно, поки я не знаю. Але, ну, особисто для себе і багато хлопців з мого підрозділу розуміють, що, ну, як тут, <laughs> ми тут не до кінця, ми тут до перемоги. Тобто реально треба робити все для нашої перемоги. Коли вона буде там через півроку, через рік, ну, це одне питання, через 5 років. Але на даний момент думати про відпочинок, просто дивлячись на те, що коїться на фронті, ми не можемо собі дозволити. Інше, я не знаю, як я сам буду ставитись до цього через 2 роки, умовно, ще, тому що насправді служба, вона виснажує.
Давайте останнє, замість підсумків, що будете робити після нашої перемоги, чи є вже плани на цей час? І друге, що хочете ще сказати нашим глядачам, те, що ми не обговорили?
Про плани. Перше, як тільки ми здобудемо нашу перемогу, взяти всю свою сім'ю і вирішити мандрувати. Спочатку Україною, потім, мабуть, світом. На це ми плануємо витратити <laughs> 2-3 місяці мінімум, відпочити, перезавантажитись, ось, а потім повертатися, як то кажуть, до нормального цивільного життя. З дружиною поки плануємо виїхати за місто жити, тому що від міста Києва ми втомились <laughs> реально. Ось, але в той самий момент я розумію, що, скоріш за все, після нашої перемоги в нас ще буде робота і ще на наші плечі ляже дуже багато змін в країні, які треба буде зробити, аби змінити нашу країну на краще та наше суспільство загалом. Ось, а з приводу того, про що ми не поспілкувались, гарне питання.
Як би сказав мій замкомандира роти друг Тоха, всім примкнуть штики. Ось, але реально до багатьох хотів би звернутися, війна зачепить кожного, так чи інакше. Я зараз не призиваю там всю Одесу піти в військкомат на мобілізацію, але абсолютно всім треба готуватися. Візьміть, наприклад, там ізраїльську армію, там взагалі усі служать. Жінка, ти чоловік, неважливо. Якщо ти приїхав з іншої країни, громадянство ти не отримаєш без служби в армії. В нашій країні треба робити щось на кшталт цього. І поки є час у тих людей, які не хочуть там іти воювати або ще щось, нехай готуються, тому що, як показало 24 лютого, війна може прийти дуже-дуже швидко і дуже-дуже поруч з тобою зупинитися. Тому треба бути готовим. А всім іншим, скажімо так, хто ще вагається, йти чи не йти, то нехай приходить. У нас зараз дуже круто зробили, є тиждень рекрута, тобто такий пробний. Якщо ти не знаєш, хочеш ти не хочеш, готовий, не готовий, потягнеш або ні, можна просто прийти тиждень, потренуватися з тими людьми, які знову ж таки проходять відбір в нашу бригаду. Це наші інструктори, це хлопці, які також приймали безпосередню участь у бойових діях. З ними тиждень тренуєшся, якщо, наприклад, на другий день тобі не сподобалось, все, ти встав і вийшов. Тим паче, ну, все, можна просто піти. Тим паче, якщо там, наприклад, цей рекрутинговий центр зараз в Києві, якщо люди з регіонів, є навіть трансфери, там годують, одягають, є там тренажерні зали, кімнати відпочинку, все таке інше. Тобто можна спробувати, і тоді хоча б частково ти даш собі відповідь, а ти готовий йти до нас, там, скажімо так, в третю штурмову бригаду або ні.
Дякую за цю розмову і дякую вам, що погодились на це інтерв'ю.
А вам дякую.